Вітаю! Я Михальчук Ліна Іванівна, вчитель-дефектолог закладу дошкільної освіти номер шість «Дзвіночок» Звягельської міської ради. Педагогічний досвід роботи з дітьми з особливими освітніми потребами шістнадцять років. Запрошую вас на ранкову логоритмічну розвагу «До лісочку ми підемо, чудово час проведемо». Подані вправи і ігри в даній презентації можна використовувати в роботі з дітьми дошкільного та шкільного молодшого віку. Завдання корекційні, розвиток тривалого мовленевого видиху, розвиток фонематичного сприйняття, формування і розвиток слуху зорово-рухової координації, розвиток просодичної сторони мовлення, освітні завдання, формування рухових умінь і навичок, розвиток координації рухів і моторних функцій, почуття ритму, виховні, виховання творчої активності, вміння перевтілюватися. Мотивація. Сьогодні ми пофантазуємо, усі до лісу помандруємо. Ану, скажіть мені, малята, хто хоче в лісі погуляти? Мета – активація уваги. Для успішного здійснення поставлених корекційних завдань насичую заняття ігровими прийомами. І емоційний стан дітей покращується. Вправа за рікою ліс сосновий. Мета – розвиток мовленнєвого дихання. За рікою ліс сосновий, в лісі запах ялиновий. По лісочку ми підемо, і цей запах ми вдихнемо. Ногу піднімаємо, всі вдихаємо, опускаємо, видихаємо. Вправу робимо під музичний супровід. Вправа вітаночка. Мета – розвиток слухової уваги, вміння взаємодіяти з партнером, зняття м'язового напруження. Дефектолог б'є в бубен. Один раз вдаряю в бубен, вітаємося за руку. Два рази вітаємося плечиками. Три рази вітаємося спинками. Все відбувається під музичний супровід.
Ритмічні чистомовки. Дітям з особливими освітніми потребами завжди дуже складно вивчити вірші, скоромовки, чистомовки. Тому цю діяльність намагаюся зробити цікавою. Стукаючи в бубен, чітко промовляємо ли, ли, ли. Ми в ліс прийшли. Ва, ва, ва. Тут ростуть дерева. Ша, ша, ша. В лісі повна тиша. Жу, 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 щось тобі я покажу. Вправа скажи, але зроби навпаки. Мета – виховувати зосередженість уваги. Промовляю високо, але присідаємо. Промовляю слово голосно, а діти показують пальчиком тихенько. Кажу, швидко робіть вправу, а діти повільно виконують. Вправа чарівна торбинка. Мета – розвивати мовленнєвий і музичний слух, відчуття ритму, активізувати мислення. Дитина спочатку вгадує предмет, який взяла навмання, потім дістає з чарівного мішечка, а музичний керівник складає для нього мелодію. Пісеньку співаємо на одному складі з назви іграшки. Мелодії дуже прості, на двох-трьох звуках, а ритмічна основа доступна для сприймання дітьми. Такі пісеньки співаємо з імітаційними рухами. Наприклад, сонечко, сонечко світить нам у віконечко. Тоді дитина со, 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 со. І так далі продовжуємо. Вправа танцюючі тварини. Мета – розвивати творчу уяву. Рухаючись ритмічно в такт звучання, мімікою та жестами зображуємо якусь танцюючу тварину. Діти можуть перевалюватись, як качка, м'яко граціозно, пластично рухатися, як кішка. Все виконуємо під музичний супровід.
Перетворення. Мета – розвиток основних властивостей уваги. Щоб навчити дітей перемикати увагу, пропоную їм вправи, коли зміна характеру музики провокує зміну рухи. Наприклад, на звучання музики в низькому регістрі йдуть наслідуючі рухи ведмедя. На звуки середнього регістра зображують ходу циркових конячок. На високі звуки стрибають, як зайчики. Складові гарчалочки. Вправа логопедична собачка. Логопедична собачка прогавкує складові гарчалочки. Наближаючись до дитини, вона прогавкує ар, ар, ар. Наближаючись до іншої дитини, прогавкує ір, ір, ір. І так далі. Хвилинка-веселинка. Уявляєте, коли собачка-пудель з картинки перетворився на живого песика, і він забіг до зали. Емоції не тільки у дітей, а навіть у присутніх дорослих зашкалювали, бо для них це був теж мій сюрприз. Вони не знали, що я приведу справжнього циркового песика. Що за диво, дивина, на картинці, мов жива. Я пудель чудесний, я пудель на славу. Прийшли ви сьогодні до мене на виставу. Цирковий пудель – незвичайний песик, схожий на іграшку. Задоволення в дітей було безмежне. Він грався з м'ячем, наздоганяв, ловив. Перед вами виступаю, гарно діток звеселяю. Вмію кульку підкидати, в обруч весело стрибати. Всі вправи виконувалися під музичний супровід. Вправа знайомство. Мета – стимулювання мовлення, сприяння появі впевненості в собі, підвищенню самооцінки. Задіювала дітей мовчунів, проговорювали фразу «Кнопа, дай лапку». І коли песик клав лапку в долоньку дитини, очі її сяяли, і вона починала говорити. Вправа зустріч з тигреням.
Тигреня мале ричить. Яку букву воно вчить? Ну і ти не відставай. З нами разом називай Р, Р, Р. Мета цієї вправи – автоматизація звука Р. Р, Р, Р. Дуже чітко говори. Жу, жу, жу зі звуком Р я дружу. Вправа веселий танок. Мета – виробляти навички спільного руху, танцюючи в парах, вміти поєднувати рух із початком і кінцем музики. Хлопчик з дівчинкою стають лицем один до одного. Педагог пов'язує їх шарфом по талії. Дітям пропонується під музику виконати танець удвох – полька, вальс, народний танок. Ця вправа допомагає об'єднати, здружити дітей. Рухлива гра «Сороконіжка». Мета – згуртування колективу, розвиток загальної моторики. Гравці стають у колону, тримаючись за сороконіжку. Перший учасник – голова, останній – хвіст. Голова повинна наздогнати хвіст і доторкнутися до нього. Вправа виконується також під музичний супровід. Отже, творчо застосовуючи логоритміку, насичуючи її живими музичними завданнями, вона стає дієвим інструментом у корекційній роботі з дітьми з особливими освітніми потребами, які потребують додаткової підтримки та уваги. Дякую за увагу! Нехай завжди з вами буде сердечне тепло, безпечний спокій і ваша любов.